Порубані дрова, на мотузці сохнуть рушники, на літній кухні спить господар. І не скаже, що до четвертого реактора звідси всього десять кілометрів. Це селище Опапичі, і тут живе лише чотири людини. Марії Петрівні вісімдесят дев'ять років, вона мешкає сама.
У мене осталась тільки одна донька, бо один синочок ще до аварії вмер, е, рождення порок серця було, де похоронила. Одно вже в аварії в тридцять два роки, он пам'ятник на кладбищах стоїть, пам'ятник. Ой, не буду згадувати, бо буду плакати.
Марія Петрівна повернулася до зони відчуження через рік після Чорнобильської аварії. Шкода стало будинок і город. Каже, почувається добре і охоче приймає гостей. То донька приїде з онукою, то от рятувальники навідались.
Все добре.
Слава Богу.
Все добре.
Отак від села до села рятувальники перевіряють, чи готові до зими помешкання самотніх людей. Більшість будинків тут вже розвалені, але подекуди трапляються осередки життя. Це поселення у Чорнобильській зоні називається Куповате. Воно найбільш населене. Тут проживає шістнадцять чоловік, зокрема і у цьому будинку. Тут зібралося пів села. Бабусі святкують день народження хазяйки будинку. Ковбаса, домашній сир, солодощі та навіть піца. Гуляють тут вже довго. Несподіваним гостям надзвичайно раді.
Тільки що чоловіки померли наші вже. У тієї ж а в тієї вже сімнадцять років, а в мене вже тільки сім років умер.
Самосели кличуть до себе переселенців з Донбасу. Кажуть, навіть будинки допоможуть їм відремонтувати.
Невже у нас хуже, чим у Донецьку, да, чим у Луганську, а люди ж сидять під бомбами?
Рятувальники кажуть, самосели добре дбають про своє господарство. За два роки жодної пожежі, але кидати їх на призволяще не можна.
Люди літні, в частності не вистачає в них часу, можливості відремонтувати перед початком опалювального сезону свої пічні.
Попри заборону самовільних поселень у зоні відчуження, жити людям тут дозволяють. Наразі тут мешкає близько двохсот людей, але щороку кількість самоселів стрімко зменшується. Едуард Крижанівський, Олексій Горбенко, двадцять четвертий канал.